Отче наш, що ти на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на херувимі, їздиш на херувимах, Ти мудрістю прикрасив людину і багатим Твоїм промислом все на добро подаєш. Пошли благословення Твоє на комбайні і машини ці, і ангела до них пристав, і ті, що рухаються в ні- в них, охорони ними, і настановляй, звершуючи путь у мирі, благополуччі, бо Тобі славу і подяку посилаючи, прославляємо Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Спаси, Господи, людей Твоїх.
Спаси, Господи, людей.
На комбайна?
Тут во, біля комбайна став.